Шок в Одесі. Ворожі дрони спричинили руйнування та пожежі. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи зможе світ зупинити цей терор? 12 грудня окупаційні війська масовано атакували Одеський район ударними безпілотниками, спричинивши пожежі на об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури. На щастя, ніхто не постраждав. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп звинуватив президента України Володимира Зеленського у небажанні приймати новий план мирної угоди, назвавши його єдиним, хто не підтримує цю концепцію. У ніч проти 12 грудня сили протиповітряної оборони України збили 6 ворожих безпілотників над Дніпропетровською областю. Всього було знешкоджено 64 ворожі безпілотні літальні апарати. 12 грудня російські війська атакували спортивну школу в Шостці на Сумщині ударними безпілотниками під час тренувань дітей. Усіх дітей оперативно евакуювали, постраждалих немає. Воїни 425-го окремого штурмового полку «Скеля» спільно із суміжними підрозділами зачистили житловий масив «Ювілейний» у Куп'янську від російських військових. Загарбників спочатку заблокували, а потім знищили. 10-11 грудня спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Привиди» успішно знищив багатоцільовий військово-транспортний літак Ан-26 та дві радіолокаційні системи у тимчасово окупованому Криму. У ніч на 12 грудня один з найбільших російських нафтопереробних заводів Ярослава Нафтооргсинтез у Ярославлі зазнав атаки та загорівся. Також пожежа виникла на механічному заводі в Орську. Заступник міністра енергетики України повідомив, що в ніч на 12 грудня росіяни понад 6 годин атакували одну з державних вуглевидобувних шахт, зафіксувавши близько 18 влучань. Двох працівників поранено, сталася пожежа. Виконувач обов'язків головного тренера Ігор Костюк прокоментував поразку київського «Динамо» від «Фіорентини», зазначивши, що команді не вистачало якісного завершення атак попри наявність швидкісних моментів. Біологи розповіли шокуючі факти про 5 видів тварин, для яких канібалізм є нормою, пояснюючи це інстинктами виживання, браком ресурсів або боротьбою за владу. Це явище поширене в дикій природі.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!